Що таке димові та вентиляційні канали та яка між ними відмінність? Димові та вентиляційні канали – це спеціальні канали, які містить кожна житлова будівля. Димоходи є обов'язковими в будинках, де використовуються печі, каміни, котли на твердому паливі, колонки, а також газові прилади, які потребують відведення продуктів згорання. Це необхідно для їх безпечної експлуатації та запобігання отруєнню чадним газом. Вентиляційні канали обов'язкові у приміщеннях з підвищеною вологістю та або наявністю джерел забруднення повітря, таких як кухні, санвузли, котельні. У багатоповерхівках вентиляційні канали також передбачені у коридорах та холах. Димові і вентиляційні канали потребують регулярної перевірки та обслуговування для забезпечення їх ефективної та безпечної роботи. За безпечну експлуатацію та технічне обслуговування димових і вентиляційних каналів у приватних житлових будинках відповідає виключно їх господар. А у багатоквартирних – керівник О С Б Б, управитель, балансоутримувач або одноосібний власник чи орендар, якщо таки є. Ще важливо не плутати види перевірок, пов'язаних з димовими та вентиляційними каналами. Є перевірка тяги в каналах, а є перевірка і прочищення безпосередньо самих димових та вентиляційних каналів.